Вже понад 40 років у Дніпродзержинську проводяться грандіозні змагання з пожежно-прикладного спорту. Головна мета заходу – продемонструвати вміння представників МНС миттєво реагувати у критичній ситуації та порівняти рівень підготовки працівників різних пожежних частин. Як змагання проходили цього року та хто виборов жадану перемогу, дізнавалася Катерина Узунова.
Захід відбувся на базі Державної пожежної частини номер 22. Як і зазвичай, змагання відбулися у 5 головних етапів, під час яких представники МНС змогли продемонструвати свій рівень професійної підготовки.
Это подъем в окно четвертого этажа по штурмовой лестнице, подъем в окно третьего этажа по трехколенной лестнице раздвижной. Это 100-метровка с разными элементами, которые вот мы сейчас наблюдаем. Это эстафета, в принципе, похожа на 100-метровку с препятствиями, но вот эти все четыре препятствия разделены на четыре части по 100 метров, то есть участвуют 4 человека. И боевое развертывание.
Цього року у змаганнях взяли участь команди 7 підрозділів МНС міста Дніпродзержинськ. До складу кожної команди входило 7 чоловік.
Это 4 объектовые части по охране объектов заводов города и 3 городские части по охране районов Баглейского, Днепровского, Заводского района.
Оцінювали старання спортсменів компетентне журі, до складу якого входили представник головного територіального управління МНС та представники керівництва міського управління МНС. У ході досить запеклої боротьби перше місце виборола ДПЧ номер 15 з охорони підприємства ПАТ «Дніпроазот». Друге місце посіла команда ДПЧ номер 45 з охорони коксохімічного комбінату. А третіми стали представники пожежної частини номер 35, які опікуються охороною ВАТ ДМКД. Слід зазначити, що переможці міських змагань продовжать демонструвати свої вміння з пожежно-прикладного спорту на змаганнях обласного рівня, які відбудуться у вересні цього року.